Попереду у нас така перспектива, друзі. Ми вийдемо скоро до наших ближніх, рідних і будемо вітатися. Христос воскрес! У відповідь буде лунати воістину воскрес. Але насправді для українців в більшості випадків це просто пустий дзвін. Це замість еквівалентного привіт. Але вічне життя – це, по суті, найбільше придбання, яке ми можемо мати, причому тут на землі треба вирішувати це питання. Відносно пекла, є істини про нього. В історії про багача та Лазаря Христос дає нам факти про пекло, і вони важливі для нас, щоб не помилитися у самому великому виборі за життя. Христос говорить про пекло як про велику реальність, і ось основні факти, які можна виділити. Зі слів Христа, друзі, видно, що пекло – це місце неймовірних мук. Все, що було до цього у вашому житті, у нашому житті, блідніє перед пеклом. Все саме тяжке. Порівняно з пеклом нічого. Багач каже, я мучусь у полум'ї цьому. Це вказує на фізичні і емоційні страждання. Муки є реальні, постійні і невідворотні. Вони зображені як палаюча спрага, яку неможливо вгамувати взагалі, що підкреслює безнадійність стану людини. Друге про пекло, друга істина. Пекло – це місце абсолютної самотності. Дехто думає, де всі, там і я. Я пам'ятаю, теж ця моя така ідейка в голові торчала. Але хоч багач і розмовляє з Авраамом, але і натяку немає на те, що в пеклі він має якусь спільність з іншими людьми. Нема компанії, нема з ким спілкуватися. Навпаки, це місце ізоляції і від Бога, і від інших людей. І ізоляція навіть від надії. Самотність тут не лише фізична, а і духовна. Багач постійно відокремлений від Божої присутності і Божої благодаті. Третя правда про пекло. Це неможливість переходу між пеклом та раєм. Неможливо. Не відспівають, друзі. Українці, почуйте, не марте навіть. Авраам говорить, між нами і вами встановлена велика прірва. Це підкреслює остаточність вироку і неможливість змінити стан після смерті. Тобто режим не міняється, якщо хочете вже так. Четверта правда про пекло. Пекло – це місце свідомого існування. Це вибір був людини. Багач, друзі, пам'ятає своє минуле, своїх братів, свій спосіб життя. Він усвідомлює, чому опинився в пеклі, не случайно, не випадково, що додає до його страждань ще більших страждань і мук, можна сказати так. П'ятий, п'ята правда про пекло. Пекло є результатом вибору людини.
У тексті немає натяку, що багач страждає несправедливо. Його земний спосіб життя, де він знехтував потребами інших, він всіх ігнорив. Він зневажав Бога. Цей вибір привів його до цього місця постійного страждання. І ось з усього цього можна зробити просто висновок. Пекло – це місце реальних тривалих, довготривалих страждань, де людина залишається наодинці зі своїми виборами, ізольована від Бога та від людей інших. І історія про багача та Лазаря нагадує нам про важливість звернення до Бога при життю, покаятись маємо ми. І ми маємо скористатись можливістю при життю вже, бо після смерті нічого змінити вже буде неможливо, не відспівають ніякі ні батюшки, ні ксьондзи, ні пастора. І якщо пекло – це саме велике покарання, то життя вічне – це саме велике придбання. І недаремно Христос першу проповідь казав таку: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Покайтесь – це слово означає змініть світогляд, почніть ради Бога жити, поклонятися Йому. А Євангеліє, Христос каже, вірувати треба. Прийміть рішення щоденно його читати і розмірковувати над ним, і жити по ньому.